Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вибрався половити форель. На початку відео, як ви бачили, прийшов на озеро. Тиждень тому рибачив. Декілька разів там кинув, зустрів рибачка. І він сказав, що сьогодні рибка слабенько клює іменно там. Я вирішив перейти вниз по течії. Тут є така невеличка річечка, я хочу попробувати іменно на цій річці. Так що, друзі, зараз йду вниз, вже буду на річці і вам все покажу, розкажу. Зараз ще буквально, друзі, 200 метрів і будемо вже спускатись до річки. Друзі, бачите, знизу є водоспад. Друзі, місце тут просто бомба. Я в шоці. Не думав, що тут така глибина. Я думаю, що тут рибка є 100%. Пробуємо тут спочатку, під ногами, можна сказати. Ти що?
Є, друзі, є! Дивіться. Клюнула. Опа. Опа. Так. Я вам покажу так швиденько і зразу її відпустимо. Навіть не хочу брати її в підсачок. Дивіться, яка сівен. Який красивий колір цієї рибки. Прямо тут під ногами, друзі. На такого черв'ячка. Давай. Дякую тобі за клювання. Підростай. Друзі, несподівано. Я так і знав, що тут буде цікаве містечко. Класно. Що, кидаємо далі? Я вже тут чуть-чуть її розпугав. Подобається мені, друзі, рибалка в таких маленьких річечках. Просто бомба. Є ще одна, друзі. Зійшла, зійшла. Ай-яй-яй-яй-яй. Зійшла рибка. Ще мені намоталося тут. Хе-хе. Ти що, черв'ячок працює всюди. Єдине, що резина дуже м'ягенька і рибка моментально його знищує. Опа, знов вдарила, знов, є. Знов зійшла, блін. <laughs> Ха-ха. Ти що, ти що? Це красота. Опускаю, друзі, ближче до дна, і вона клює. Трошки завелика приманка. Вона не може її проглотнути. Рибка невелика.
Дивіться, зараз, друзі, поміняю коливалочку і відразу вона попадеться. Друзі, поставив таку коливалочку 2,2 грама від фірми Daiwa. Дивіться, зараз буде рибка. Є. Я що кажу? Що вона клюне. Дивіться, яка красива рибка. Так, зразу її відчепимо. Опа-па-па-па. І відпустимо. Друзі, починається дощ. То сильний. Ого. Сьогодні знову буде екстремальна риболовля, я так зрозумів. Куди мені, друзі, сховатися? По суті, немає навіть куди. Можливо, зараз перейде хмарка. А тут така заплава, дивіться, гарно. Так, перша проводка. Немає нічого. Опа, є. Друзі, невеличка. Невеличка рибка. Бачите? Яка? Опа. Відразу її звільнимо. Я замітив, як вона супроводжувала приманку і клюнула.
Невеличка рибка, але, друзі, приємно, що є клювання. Я, якщо чесно, не сподівався тут на велику рибу, тому що річка невелика, але буває в такій річці теж трофейні попадаються рибки. Поставив, друзі, силіконову приманочку. Така рибка клюнула. Як її взяти, проблема? Блін. Опа. Вудилищем не хочу брати, бо рибка чуть-чуть більше, щоб не зламала. Опа, є. Ха-ха-ха. І відразу звільнилася. Друзі, дивіться, яка вона красива. Темна така. З плямками. Ти що? Супер. Друзі, я не знаю, чи ви замітили. Тільки що тут текла вода. Тепер дивіться, можна перейти. Це буквально 5 хвилин. Зараз перейдемо на ту сторону. Цікаво. За такий короткий час рівень води так впав. Класно. Зараз перейдемо на ту сторону і будемо обловлювати під тою стороною прибережну зону. Там глибина. Я вже, друзі, тут йду дуже слизько. Головне, обережно, щоб не посугнутись. Так. Є. Все, друзі. Будемо зараз кидати вздовж берега на такого черв'ячка. Хто цікавиться, друзі, закріплю у відео приманку, назву.
Оба. Удар. Вдарила. Вдарила, вдарила, друзі, вдарила. Є. Знову невеличка. Знову невеличка рибка. Ти що, яка вона? Яка вона бистра. Дивіться, яка невеличка, яка вона бистра. Тихо будь, зараз тебе звільну, ну. Гачки у мене тут безбороді. Рибка мала би легко звільнитися, але якщо вона гарно зачепиться, та й відповідно трудно її зняти з гачка. Гачки гострі, і рибка відразу при покльовці засікається. Дуже цікаво, тому що видно приманки і видно, як рибка її атакує. Є. Є ще одна. Ха-ха-ха. Ти що? О, ця вже чуть-чуть більша. Ця вже непогана, друзі. Це вже приємніший розмір. Повністю повністю заїла приманочку, друзі. Дивіться. І наш ти так заїдаєш? Я розумію, що тобі подобається приманочка, але щоб так їсти, це не годиться. Зараз будемо її звільняти. Головне, щоб рибка не постраждала. Приманка — це не головне. Ну, так, друзі, без проблем звільнили її. Ну, давай. Що ти? Я ж тебе довго не мучив. Пливи. Вона придурюється. Друзі, сьогоднішній день я думав, що буде без рибки. Але завжди потрібно думати, куди поїхати і де попробувати половити. Пробуємо ще раз тут кидати. Тут непогане місце, глибина. Так зрозумів, що вона тут є, не одна. Оба, ти що, удар?
Стянула, зараза. Стянула приманочку, клюнула і приманку до половини стянула. Поправимо її, так як має бути, і кидаємо далі. Думаю, що вона не вкололася. Атакує, атакує. Оба. Знов тільки що атакувала. Знов стянула. Так, потрібно її перечепити надійно вже, щоб вона правильно в воді грала. Попробуємо так. Отак. Раз. І до вас. О! Нормальок? Піде? Піде. Ну, і грає як? О, супер. Як думаєте, друзі, буде рибка? Чуть-чуть її розпугав. Покльовочок уже немає. Ідемо попробуємо там, потім обійдемо вниз. Я дивився на карті, там є ще місця непогані. Але єдине, чого боюсь, буду вертатись назад, щоб тут рівень води не підняли. Буде проблематично тут перейти. Але нічого, якщо буде рівень води більше, так роззуюсь. Все ж таки літо на дворі, не страшно. Я тихенько не буду говорити, щоб її не розпугати, друзі. Отак. Є.
Опа. Друзі, відпала. Відпала рибка. Не біда. Опа, був вихід. Був вихід, знову удар. Оп, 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 є. Є, друзі. Так. Тримаємо її над водою. Не хочу її ставити на берег і в руки тим більше брати. Відразу її пустимо. Опа, так. І вона просто, друзі, розпугалася і піднялася чуть-чуть вверх по течії. Мені цікаво, скільки штук спіймаю на цьому місці. Оп, опа. <laughs> Ти що, приманка вже порвана. О, але ще можна рибачити на неї. Силікон дуже м'який, і вона зубками ріже. Оп-оп, ударчик. Опа, добрала. Добрала, але зійшла. І силікон стягнула знову. Місця, друзі, просто тут казкові.
Сьогодні погода дивна. Дивіться, 5 хвилин і вже темно, небо затягнуте. Ну, але нам не страшно, ми далі продовжуємо ловити рибку. Друзі, тут, де я стою, можливо, є і 2 метри. Досить глибоко. Ви дивіться, потемніло, і рибка навіть не хоче клювати, ви зрозуміли? Так, йдемо ближче до цього водоспадику. Такий невеличкий водоспад, каміння. Зараз попробуємо тут декілька раз кинути. Так, тихесенько головне, щоб її не розпугати. Оп, ударчик, друзі. Опа, є, є, друзі, є. Ха-ха. Я знав, що вона тут буде, друзі, я знав. Тільки одна проблема, що вона тут намотала мені. Є. Опа, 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 опа. Хробака, друзі, нема. Ха-ха. Хробака з'їла, все. Але тепер попалася така красива струмкова форель. Дивіться, яка гарна. Давай. Тікай. Хробачок поплив. Поміняв приманку. Свіженька приманочка.
Оп, удар, удар, удар є. Зійшла. Невеличка була. Але, друзі, основне, що клює. Хоч невелика, але задоволення. Просто капець. Друзі, як би не хотілося тут довго рибачити, але на цьому місці багато рибки немає. Якщо зараз будемо спускатися вниз по течії і подивимося там, що цікаві, можливо, є місця. Спіймав, друзі, тут більше 10 штук. Рибка невелика, але задоволення <laughs> від такої місцини. Тут така цікава енергетика серед лісу. Просто клас.